Доброго дня, да, з вами, але нестабільний інтернет. Зараз якраз знаходжусь на тренінгу а, по проєкту «Грай, «Грай за рівність», але це більше до школи, а не до позакласного. Але все ж таки каса, ну, стосується а, і теми моєї, грубо кажучи. Ну, діджитал інструменти для розвитку талантів, о, саме огляд а, найефективніших з них представлених. А, ну, перш за все, хочеться сказати, що а, ну, у сучасному світі все ж таки а, цифрові технології в нас йдуть на першому місці. Ми використовуємо, у нас багато хто а, зараз викладає в дистанційному навчанні. А, у нас багато дистанційної освіти, що в закладах вищої освіти, що позашкільному, а, ето, ну, що в позашкільному, позашкільній освіті. Так, що ж до використання саме digital таких інструментів? Другий слайд можна зразу. А, що ж до використання саме digital інструментів? Да. Є дуже безліч різних інструментів, ну, такі самі основні – це Canva для створення саме, власне, дизайнів, презентацій, хоча є і більш ефективніші зараз до презентацій. До прикладу, ця презентація була створена застосунком Gamma App, яка є з, використовується зі штучним інтелектом, але саме ти надаєш йому тему, ти надаєш йому якісь інформаційні такі оснащення, кажеш, що тобі треба, щоб було, і е, можна так ефективно використовувати на е, уроках та, ну, і в, на заняттях в закладі позашкільному. Е, також, е, також, також записи е, і монтаж аудіо для музики, для подкастів. Е, це е, такі застосунки, як GarageBand і Audacity. Е, ну, е, рекламний ролик для гуртка е, створено у Canva. Е, просування творчості – це саме те, що ми частіше за все використовуємо, коли є у нас якесь завдання по своєму о, гуртку, гуртковій роботі. Так, а, на чому зупинився? Тож, онлайн а, платформ а, дуже багато, і якраз таки а, профільні гуртки, незалежно від а, спрямованості, вони можуть бути наукові, технічні, мистецькі, спортивні. А, в мене а, Спортивний, грубо кажучи, гурток, е, юні скаути. Ми вивчаємо туризм, спортивне орієнтування, е, взагалі історію е, і світу, і України в плані, е, де можна е, краще за всього відпочити. Ну і е, це нам в першу чергу е, допомагає також і розвивати е, діджитал, діджиталізація, е, таланти. Е, Ці платформи всі е, нам е, дозволяють централізовано зберігати е, якісь навчальні матеріали. Наступний слайд одразу можна. Е, Є такі інтерактивні платформи, як е, Quizlet і Kahoot. Вони використовуються в нас е, якраз інтерактивні вікторини, навчальні ігри для закріплення знань. Використання їх в, саме в гуртковій роботі – це невідкладно. Кожного уроку в дистанційному форматі ти це використовуєш. А, якщо ми беремо з вами а, інші а, такі сервіси, а, і Всеосвіта, і Наурок, це для більш а, закріплення знань, вже там тести якісь, але більш е, такого там, де можна е, зробити е, конкурентноспроможною, е, щоб можна було е, реалізувати е, конкуренцію між дітьми е, і між ними е, виникла ця конкуренція, це створення якраз таки в Kahoot або в Quizlet, е, таких, е, як не естафети, а е, відповідають, е, і там час дається. Відповідають, і там, наприклад, є, а, зараз, а, там, до прикладу, о, дається час а, на відповідь тридцять секунд, ти відповідаєш правильно, неправильно, але це все рахується в очках, і в, кін, в кінцевому у кого більше очків буде, можливо, хтось відповів швидше на одне запитання, але в общій сумі балів у нього по часу, час більший був, а не одне питання. Так, далі, наступний слайд. А, ну, а, інструменти для організації а, та управління гуртком. А, ну, ми знаємо, що багато є таких а, застосунків, а, але використовуємо ми а, Google класи, або використовуємо платформи Human, або використовуємо Trello для того, щоб можна було організувати там управління проектами різними, саме а, якимись дедлайни, щоб виставляти, щоб вони мали змогу здати їх. А, так, Google Календар – це зручно, якраз таки також все, що пов'язано з Google, з Google Workspace.
З цим, з цим оснащення Гугла. Дітям проще за всього, бо це розклад, в них він все є, і їм приходить завдання, ти можеш спілкуватися окремо в чаті з ними, створювати, тож в Гуглі. Ну, наступний слайд. Так. Ну, грубо кажучи, демонстрація успішного кейсу саме креативний гурток майбутнього. Так як гурток в мене нещодавно, ми до цього ще йдемо, але із такого успішного дуже багато приймаємо участі у різних видах діяльності, і онлайн-змагання, і зі спортивного орієнтування, і якісь на, з науковою пов'язаною сферою, з географією. Знаходимо те, те, що цікаво. Ну, до прикладу, я набрав дев'ятий клас, дев'ятий клас зі своєї школи у е, гурток Центру туризму та краєзнавства свого міста. Е, в гуртку діти підліткового віку, з якими складніше працювати в будь-якому випадку, ніж, як часто ми бачимо, що в гуртку займаються в нас хто? Діти віком від вісьми, шести до, там, до дванадцяти, є і старші, які там тринадцять, чотирнадцять, але з ними складніше працювати, їх менше і зацікавити їх важче. Але зацікавити вдається. І о, використані якраз такі інструменти для цього, це і а, Canva, і Discord для, для, саме, а, для комунікації з ними, Kahoot для інтерактивності, для змагань. Щоб зацікавити дітей, треба володіти всіми цими цифровими технологіями. Наступний слайд. Так, ну і головне – це безпека та е, етика використання саме е, діджитал-інструментів. По-перше, це повинно бути проведено е, інструктаж користування е, в інтернеті. Е, так, створення безпечного та дружнього середовища для дітей та підлітків. Е, Автор, авторські якісь програми можна використовувати, купивши ліцензії на них, і використовувати в своїй роботі. Так. Ну і критичне мислення – це на навчанні перевіряти їх о, креативність. Як вони можуть о, там о, представити, наприклад, у нас був конкурс на кращий о, стенд о, до днів, Дня Героїв Крутів. І вони самі створили за допомогою діджитал-інструментів, за допомогою Canva інструмент, тобто стенд цей. Далі, будь ласка.
Так, ну і рекомендації саме щодо впровадження діджитал-інструментів. А, ну, почніть з малого. Оберіть о, інструмент, які найближче відображають, о, відповідають саме ваші, вашому типу гуртка. Це е, навчання керівників, тобто навчайтеся самостійно, е, самоосвітою займіться з цього приводу. Е, ну і заохочуйте до творчості, підтримуйте різні експерименти, підтримуйте різні флешмоби, які е, з дітьми можна провести. Це може бути у вигляді і участі у TikTok-батлах з дітьми, але це все е, потрібно е, так, щоб саме заохочувалися діти до роботи потім в вашому гуртку, і ви з ними е, все більше і більше е, звершували свої, о, звершували гори, так би скажемо, піднімалися до е, своєї мети, е, досягали її. Так, наступний слайд. А, так, ну і важливість постійного навчання та адаптації – це швидкі зміни, слідкувати треба за якимись новинками та адаптувати інструменти. Будь ласка, наступний слайд. Ну і що ж, висновки та перспективи саме даного питання ми можемо сказати, що діджитал-інструменти суттєво розширюють, допомагають нам саме у вирішенні всіх таких питань, покращення викладання, збільшення і заохочення дітей, мотивація їх до роботи. Так, і ну і е, важливо їх використовувати, е, враховуючи онлайн-безпеку, е, майбутнє гуртків у гармонійному поєднанні е, та традиції інновацій. Так, тому е, в мене все. Дякую за увагу.